Дев'ятий день дев'ятниці. Молимось за намірення Цариці Миру. Послання Богородиці 25 червня 2022 року. Дорогі діти, я радію з вами і дякую вам за кожну жертву та молитву. Яку ви принесли в моїх намірах. Дітоньки, не забувайте, що ви є важливими в моєму плані спасіння людства. Поверніться до Бога і молитви, щоб Святий Дух діяв у вас і через вас, дітоньки, я з вами і у ці дні, коли сатана бореться за війну та ненависть, розділення сильне. І є в людині як ніколи до тепер. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сім разів починаш. Радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після Святої Меси, молімося за її наміри і плани миру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітхлань третього дня Воскрес із мертвих. Вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot u trobe tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jašće na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova. Amen. Oče naš, što se na nebesah, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, вагданій, дай нам до нас, і відпусті нам дуги наші, ка корі ми відпущамо дужні наші, і не веди нас у нафас, не гори за гназ, а згладни Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти мій жінками. i blahoslavený plit lona Tvoho Isus. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti náš, slava Sláva Otcu i Senu i Svetomu Duchu. Kako by až na početku, tako i sadaj vás i u vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kroč sa dáš, daj nám dnes, i odpusti nam dobi naše, kako je my odpuszczamy dłużnicy na nasi. I ne uvedi nás u nápas, nego i nás od zla. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, kriešnike, zadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému.

Да и Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобой. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Мария, Майка Божия, нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как, как обещано, обещано. Предкута,

Нас, Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Амен. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так і садай вас за.

Краліцеміра Мої Самес. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословимо Господу, Богу подяка.